Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Наші найщиріші і святкові вітання в ефірі програми «Рожеві окуляри».
З вами Софія Аврамчук та Меланія Прокопчук.
За вікном весна.
На календарі теж вже настала великодня пора.
Тому ми вирішили допомогти вам зі святковим настроєм.
Дивіться анонс. Свято студії «Рожеві окуляри» і секрети писанкарства. Що таке вербна неділя? Що смачного спекти, аби великодній настрій вас не покидав? А що заспівати і послухати у великодній час? І, звичайно, куди піти, до кого приєднатися, кому допомогти. Просто зараз чарівна програма. Залишайтесь! Ну що ж, дорогі глядачі, ви знаєте, що минулого тижня ми стали вже зовсім дорослими.
Не ми, а студія «Рожеві окуляри», бо нас ще не було на цьому світі, коли вона народилася.
Знаю, знаю, ми трішки молодші. Так от, у свій день народження рожевоокулярники писали писанки та слухали невеличку лекцію.
І займались корисною справою. Дивіться сюжет.
Усе змінилося.
Оце так привітання.
Ні, я просто маю на увазі, що усе, що раніше було для нас звичайним, зараз має зовсім інше значення та інший сенс.
Звичайно, одинадцятилітня війна, ковід – це все так змінило нас.
Тож ми стали сильнішими і мудрішими, і усе, що ми робимо, тепер має зовсім інше значення.
Ну, і, звичайно, благодійну ціль. Саме тому сьогодні студія «Рожеві окуляри» нестандартно святкує свій дванадцятий день народження.
Ходімо творити та вчитися допомагати нашим захисникам. Що ж, шостого квітня студії «Рожеві окуляри» було дванадцять років, з них одинадцять – випробування не лише для нас, а й для всієї країни. Але ми якось навчилися жити, і хай там що. І от сьогодні вирішили ще краще зрозуміти українські традиції, бо ж без минулого у нас немає майбутнього. Отже, план заходу такий. Ми заходимо та слухаємо цікаву розповідь про історію писанкарства.
А потім самі пишемо писанки. Це все буде відбуватися за допомогою Ірини Кметь.
Філологиня, мисткиня, писанкарка, волонтерка, а також голова благодійного фонду «Львів Опір».
Пані Ірина обіцяє розповісти все про писанкарство, що воно символізує і які секрети ховають візерунки.
Сьогодні ми будемо говорити про писанку і не лише розмовляти, але і власноруч виготовити це диво, яке є справді унікальним явищем в історії української культури і в історії людства загалом. У дві тисячі двадцять четвертому році ЮНЕСКО визнало українську писанку нематеріальним надбанням культурним людства. Писанка про вміння віддавати сокровенне, колись за традиціями виготовляли писанки, щоб на Великдень подарувати з найкращими побажаннями рідним. Писанка – це про вміння приймати усе, що випало на долю людини, вміння цінувати кожну мить життя.
А тепер про глибокі сенси. Сьогодні ми не лише навчаємось, творимо і спілкуємось, збираємо кошти для одного з численних запитів, які отримує благодійний фонд «Львів Опір».
У цей передвеликодній час усі наші бажання і мрії сконцентровані, як і щопори, <clears throat> для найважливішої цілі. Маємо вистояти і перемогти у цій війні, і тому <clears throat> усі пожертви будемо скеровувати на допомогу нашому війську. Органічне покликання людини і бажання бути корисною комусь втілюється у наших вчинках і у наших справах. І, власне, так уже не один рік поспіль разом із однодумцями ми зустрічаємося <clears throat> щодня і робимо чимало багато потрібного для наших військових, для того, щоб їх підтримати, для того, щоб справді бути міцним тилом для міцного фронту.
Спочатку я хотіла собі вибрати писанку, яку робили на Лемківщині, бо там дуже гарні кольорові писанки. Але потім я зрозуміла, що я взагалі навіть звичайну писанку, тому що я насправді думала, що це набагато легше. Але коли я почала малювати, я все-таки зрозуміла, що я зроблю або свою якусь, або буду повторювати.
Я взагалі хотіла щось по своєму дизайну, і я на своїй писанці намалювала соняшник.
Я сьогодні створила писанку по своїм дизайнам, і мені вдалося все.
Мені хотілося щось такого, як весняного намалювати. Я взагалі вибирала більше не по якому, не по Львівщині, а якихось інших регіонах. Тому вийшло так квіточки, якісь таке різне.
Я хотіла створити писанку з зірками, і мені вийшла також ця писанка. І попри те, що мені віск падав, все було добре і вийшло досить гарно така. Також мені було дуже цікаво слухати, і мені сподобався загалом майстер-клас.
Я дізналася, що Є ну, не тільки там е, десь декілька писанок, а є різні і багато є е, писанок різних, і що їх робили кожен.
Я дуже багато дізналась про походження писанок, і дуже було цікаво послухати. Ну, чутно було, що справді ну, якось знали і хотіли мені це розповісти, і мені було дуже цікаво.
Я не знала, що писанки малюються не тільки на видутому яйці, а ще й на свіжому, що символізує символ відродження, а також, що різні орнаменти, малюнки символізують різні символи та регіони.
Ну, насамперед, я хочу подякувати рожевим окулярам, що сьогодні ми присутні тут. Це чудова нагода поринути в традиції українські, згадати, як починалося українське мистецтво, писанкарство. На сьогоднішній день багато дітей залучені в різних гаджетах. І так дуже цікаві майстер-класи проводяться для того, щоб нагадати їм про наші українські традиції, про українську історію. І кожна писанка має саме свою історію. І сьогодні ми втілювали, і моя дитина щаслива, неймовірна. І я дуже дякую, мені подобається. Кожна писанка – це крапля миру, добра і любові. І сьогоднішня подія, яка прекрасно відображає долучення до волонтерства, долучення діток, щоб вони розуміли, що добро в світі потрібно, особливо в сьогоднішній час.
Найкращий спосіб відсвяткувати день народження студії – це створити якусь красу і добро з учнями.
Сьогодні був ще один яскравий день, який доповнить альбом спільних спогадів.
З нашій студії ми бажаємо довгих років та процвітання.
Добрих, успішних та доброзичливих учнів та успішних проєктів.
А з вами сьогодні була я, Даринка Попко, та моя коліжанка
Софія Кащишин. А нам вже час прощатись. До нових зустрічей!
Па-па!
Нам потрібно з'ясувати дуже важливу річ.
Яку це?
Чому саме вербна неділя? Чому не кленова, смерекова?
Чи взагалі пальмова? Тому що в оригіналі історії є пальмові гілки.
От бачиш, там все дуже заплутано. Нам потрібна допомога.
Дивимось сюжет.
Не я б'ю, верба б'є, віднині за тиждень буде Великдень. Привіт! З вами Софійка Щербай. І вже за тиждень вітатимемось Христос Воскрес! Адже уже завтра вербна неділя. Зазвичай у цей день йдемо святити котики. Ну, ви зрозуміли, вербові котики. Або ще їх називають чуткою чи Баською. Чому і про що взагалі це свято, зараз я розповім у своєму сюжеті.
Вербна неділя відзначається за тиждень до Великодня. Це ми вже зрозуміли. Саме у цей день Ісус Христос зайшов в Єрусалим, а люди зустрічали його пальмовими гілками. В Україні ж пальми не ростуть, тому наші предки замінили їх на вербу. Це дерево першим прокидається навесні та символізує життя і відродження.
Тож ми несемо на свято до церкви вербові гілочки, щоб посвятити їх під час богослужіння, а потім зберігаємо вдома як оберіг. Вважається, що вони захищають оселю від негараздів і приносять благополуччя.
Але чому ж існує вислів про вербу, яка б'є? Існує традиція, коли після освячення верби нею жартома б'ють членів сім'ї, щоб вони були здоровими та щасливими. Наші предки вірили, що верба має цілющі властивості, а її бруньки додають до трав'яних чаїв від застуди.
А ще існує повір'я, що освячена верба оберігає від злих духів та негоди, тому її часто зберігали біля ікони або ставили у вазу, щоб вона приносила мир і спокій у дім. Крім того всього, вербна неділя – це ще й початок Страсного тижня, останнього перед Великоднем. У цей час віряни готуються до Христового Воскресіння, дотримуються суворого посту, замислюються над своїми вчинками та роблять добрі справи.
До речі, не можу не розказати цікаву традицію. Якщо дівчина на вербну неділю посадить квітку або деревце, воно буде рости міцним і красивим. А ще кажуть, що освячена верба допомагає худобі бути здоровою, тому нею торкались тварин, коли виганяли їх на весняні пасовища.
У народі кажуть, якщо на вербну неділю тепло, то й Великдень буде сонячним, а якщо йде дощ, рік буде врожайним. Вербна неділя – це не просто підготовка до Великодня, а ще й час для роздумів, очищення душі та добрих справ. Віряни у цей день намагаються бути особливо доброзичливими та допомагати тим, хто потребує підтримки.
Але чи справді ця неділя вербна? Може, квіткова чи шуткова? І чому стільки назв? Так, справді, українці називають цю неділю вербною, квітною, шутковою, цвітною або й просто вербницею. Це все залежить від регіону.
Отож бережіть свої освячені вербові гілочки та діліться теплом і добром з близькими. З вами була Софійка Щербай. Гарної вам вербної неділі. Па-па!
Кожна?
Кожнісінька.
Та не може бути.
Може, маму запитай.
Чуєте, каже мені Меланія, що кожна галицька господиня має пекти пляцок на свята.
Та правду кажу, скажіть їй. От бачиш, кажу ж тобі. Добре, що ми ще маленькі, то не наш клопіт.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яска. Скоро вже буде Пасха, сардельки та ковбаска. Скоро вже буде Пасха, і ми, як порядні галицькі газдині, маємо щось спекти. Привіт-привіт, друзі! Мене звати Діанка Барилюк. Сьогодні у нас буде дуже смачний сюжет. Готові до ароматних ідей? Погнали! Перший і найголовніший атрибут Великодня і така собі база – це, звичайно, паска. Вона буває різна – класична, дріжджова, сирна або навіть шоколадна. Можна додати цукати, родзинки, горішки або навіть лимонну цедру для особливого смаку. А яка красива глазур – білкова, шоколадна або навіть кольорова. Обирайте на свій смак. А щоб паска вийшла пишною та ароматною, потрібно дотримуватися певних секретів, добре вимішувати тісто, дати йому настоятися та випікати в добре розігрітій духовці. Але не паскою єдиною, спечемо ще пляцки. На Галичині без них нікуди. Вони можуть бути з маком, горіхами, шоколадом або навіть фруктами. Наприклад, популярний медівник, Спартак чи пляцок з вишнями. А також можна спекти горіховий карпатський, ніжний сирник і Наполеон, який краще смакує після того, як кілька годин постоїть у холодильнику. Ой, розповідається вам, а бурчить у животі мені. А щоб не бурчало, ми йдемо на майстер-клас.
Сьогодні ми будемо готувати львівський сирник. Для цього нам потрібно такі інгредієнти. Саме основне – це кисломолочний сир, яйця, масло вершкове, цукор, цитрина. Також потрібні родзинки світлі, крохмаль та молоко. Для глазурі нам буде потрібен шоколад та вершки з вершковим маслом. Першим етапом нашого приготування буде приготування цукрово-масляної помадки. Для цього нам потрібне масло. Тоді ми додаємо цукор та розмішуємо. Коли наше масло об'єдналося з цукром, ми додаємо, додаємо дрібку солі та цедру цитрини. Коли ми це перемішали, додаємо дрібку солі, також перемішуємо та потрібно ввести яйця. Яйця додаємо по одній штучці.
Коли наша маса перемішала, ми додаємо крохмаль. Тепер до цієї маси ми додаємо молоко. Тепер підходить черга головного нашого інгредієнту. Це кисломолочний сир. Він попередньо в нас був перемелений і підготовлений. Засипаємо до нашої маси та гарненько перемішуємо. Тепер нашу масу ми акуратненько перекладаємо в форму. Наш сирник буде випікатися сорок хвилин при температурі сто шістдесят градусів. Треба нам приготувати шоколадну глазур для покриття нашого сирника. Для цього нам потрібно вершки підігріти. Та нагріваємо. Наші вершки потрібно довести до кипіння. Коли наші вершки будуть гарячі, ми залиємо шоколад і від під дією температури він розтопиться і зробиться од-, е, однорідна маса. Наші вершки загрілися і ми вливаємо їх на шоколад. Наш сирник готовий і ми маємо його дістати з духовки. Ми його повинні добре охолодити в холодильнику. Краще його залишити на ніч, щоб він собі гарно застиг і стабілізувався. Наш сирник гарно стабілізувався, ми його дістали з форми і зараз будемо покривати шоколадною глазур'ю. Нам потрібно покрити наш сирник глазур'ю. Ми беремо, е, глазур і поливаємо його зверху. Акуратненько. І беремо шпатель та вирівнюємо. Перекладаємо наш сирник на нашу презентаційну тарілочку. Наш сирник вже майже готовий, нам потрібно тільки його задекорувати. Задекоруємо його свіжою ягодою. Маємо сьогодні полуничку. Наш сирник готовий і можемо його споживати.
До речі, випічку можна не лише готувати, а й прикрашати по-особливому. Спробуйте зробити глазуровані паски з мережевними візерунками, розписані пряники або навіть створити їстівний декор із шоколаду та марципану. Для цього знадобляться харчові барвники, форми для печива та ваша фантазія. Ой, я вже відчуваю цю передсвяткову метушню, коли на весь дім пахне випічкою і всі обирають візерунки для писанок. Це була Діанка Берелюк. Бажаю вам смачної паски та ковбаски. До нових зустрічей, па-па!
Музика весни. Яка вона?
Мені здається, весна звучить співом пташок, шумом листя, вітром.
Які листочки, якщо їх немає? З тою погодою сніг по коліно.
Софійко, ти відійшла від теми. Ми про пісню весни говорили.
Ой, вибач. Так, музика весни для мене – великодні гаївки.
Дивимось сюжет.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, личко не вмивала, бо води не мала. Готові поринути зі мною у чарівний світ народних весняних пісень? Привіт, мене звати Адріана Меланія Гудзовата, і сьогодні вам розповім про маївки, гаївки та веснянки. Вперед у мандрівку традиціями. Весна – це час пробудження природи, оновлення та радості. Наші предки вірили, що весняні пісні не тільки звеселяють, а й закликають тепло та хороший урожай. Саме тому з давніх давен в Україні співали гаївки, маївки та веснянки. Гаївки – це веселі обрядові пісні, які переважно виконували під час великодніх свят. Дівчата та хлопці співали, танцювали і розважалися. Наприклад, популярні гаївки «Вербова дощечка», «Подоляночка» або «Жучок». Уявіть собі, наші бабусі і дідусі також співали ці пісні під спів великодніх дзвонів. Ще одна давня традиція – маївки. Молодь збиралась на природі, співала та танцювала та прославляла весну. Це були своєрідні весняні гуляння. Особливу популярність маївки мали в Галичині, де після великодніх свят молодь збиралася біля річок або в лісах, щоб відпочити, поспівати та подякувати природі за пробудження.
А ще веснянки – це пісні, які співали з приходом весни. У таких піснях завжди згадується природа, зелена трава, жайворонки.
Наприклад, одна з відомих веснянок «Ой, весна, весна, днем красна». І так, вважалося, якщо весну не закликати співами, то вона не прийде. Або ще одна відома веснянка «Вийде, вийде, Іванку, заспівай нам веснянку».
А зараз гаївки, маївки та веснянки можна почути навіть на фестивалях, народних гуляннях. А з вами була Адріана Меланія Гудзулата. Гарних свят!
Великдень – чудовий час, щоб сходити на виставку чи концерт.
Особливо, якщо вони благодійні.
Зараз майже все благодійне, тому що немає нічого важливішого за наших захисників.
Тому ми всі зобов'язані кудись піти та долучитися до гарних справ.
Великдень – це час радості, світла та тепла. А ви знаєте, як будете проводити ці святкові дні? Усім привіт! Мене звати Ділбер Хажієва, і сьогодні я розповім, куди можна піти на великодні свята разом із сім'єю. Готові? Тоді поїхали!
Великдень – це не лише смачні паски та розфарбовані писанки, а й чудова нагода провести час разом із рідними. У ці дні в містах відбувається безліч цікавих подій, і вони точно допоможуть вам ще глибше зануритись у святкову атмосферу.
По-перше, театр. Великдень – це чудова нагода відвідати виставу, особливо, якщо вона присвячена українським традиціям. Ви коли-небудь дивилися великодню постановку разом із родиною? Це справді незабутні емоції.
Окрім театру, можна завітати на виставки, присвячені Великодню. В музеях та галереях часто демонструють колекції писанок, ікон та народного мистецтва. Це класна можливість дізнатися більше про традиції наших предків.
А що скажете про майстер-клас з писанкарства? Це шанс власноруч створити свою писанку, спробувати стародавні техніки та відчути себе частиною великої традиції.
Це ще й чудовий спосіб провести час із дітьми. Вони з захопленням вчаться наносити візерунки воском і відкривають для себе справжню магію цього мистецтва.
А якщо хочеться більше святкової атмосфери, завітайте на фестивалі. У Львові це традиційно. Великдень у гаю. Там вас чекатимуть гаївки гуляння та смачні частування і веселі забави.
Фестивалі на Великдень відбуваються у багатьох містах України. Тут можна почути старовинні веснянки, спробувати традиційні страви та просто насолодитися часом із сім'єю.
Тож обирайте те, що вам до душі, і проведіть Великдень у теплій компанії близьких. З вами була Ділбер Хаджієва. Бажаю вам щасливих і радісних свят. Па-па!
Сподіваємося, ми допомогли вам створити справжнє українське свято.
В думках, в серці і в домі.
Вітаємо зі святом! Зустрінемося на Великдень!
А з вами були Меланія Прокопчук та я, Софія Аврамчук. Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри. Па-па-па-па!